Сьогодні ми презентуємо наш проект, який вихідцем є з Закарпаття. Це шкільний патруль, який діє на базі 10-ї школи в місті Ужгороді угорськомовної та Коритнянської загальноосвітньої школи. Поки що єдиний, але ми так бачимо, що десь деякі управління, деякі патрульні поліції вже також започатковують по Україні також таку хорошу дієву практику боротьби з дитячими правопорушеннями, а саме основне це профілактикою дитячих правопорушень в майбутньому. Це молоді школярі, які подали анкети, самі висловили своє бажання проходити курс шкільного патруля на базі школи. Потім після подачі заявок їх було жорсткі відбори пройшли, потім важке навчання і після закінчення навчання вони вже випустилися. Основними функціями їх входить це слідкування за порядком і дотриманням дисципліни як в школі, так і за межами школи, виявлення порушників, які системно прогулюють, запізнюються на навчання, які вміють там десь вже ходять, покурюють. Виявляють таких порушників і вже десь впливають з переконливими методами, впливають з викладацьким корпусом, впливають на того учня бесідами профілактичними, навіть мають наліпки спеціальні порушник дисципліни, де вже звертають увагу навіть батьків до тої проблеми, яка є нагальна у того чи іншого школяра. А основне питання – це профілактика. Тобто вони спілкуються, розказують, роз'яснюють якісь законодавства, які права дітей роз'яснюють активно, на що має право учень, на що не має, що може, що не може. Тобто десь він є таким маленьким юристом в школі, який роз'яснює і вчить інших учнів, як правильно себе поводити, як в побуті, в школі, на дорозі. І це, в першу чергу, як то кажуть, нам допомога патрульним поліцейським, тому що ми такими заходами хочемо вже десь з дитинства привчати наших дітей, це наше майбутнє, наше доросле покоління, привчати до правил поведінки на дорозі, що в свою чергу буде впливати на зменшення аварійності серед дітей і дорослих в майбутньому. Приведу приклад по загальноосвітній Коритнянській школі. Там є 11 дитячих поліцейських, один командир і 9 рядових поліцейських. Командир складає графік, тобто щодня двоє поліцейських у форменому одязі, які ви бачили, заступають на чергування. Починається в них день робочий з того, що вони приходять за 20 хвилин до уроків і Стаючи на прохідній, дивляться, хто запізнюється. Тобто відмічають, хто запізнився, хто затримався, хто, можливо, хтось прогулює. От, вони виявляють і вже цю інформацію дають вчителям, що такий-то, такий-то запізнився. Класному керівнику. Класний керівник уже в свою чергу бачить, якщо це є системність, він тоді вже спільно, сідаючи з шкільним патрулем, керівником шкільного патруля, і вже думають, які заходи вживати. Якщо немає системності, то може просто бути там зауваження, внесення. Є в них журнал, журнал порушень, які вони порушення виявляють, записують в спеціальний журнал. Потім щомісяця сідають, передивляються, якщо виявляють системність цьому, вже працюють з учнем, психологи, можливо, чому там, можливо, батьків повідомляється, що є така проблема, треба її вирішувати. Тобто основний принцип несе попередження, а не каральна якась функція. Якщо вже там десь дуже недоходчиво то є, то можуть наклеєчку наклеїти, там порушник дисципліни, така вони мають право і прописано в них статутними нашими статутними відносинами, не можуть наліпки робити в щоденник. І тоді вже батьки дивляться, що це десь вже, значить, системний характер несе, вже впливають якось на свідомість учня, що це робити не можна. 2 тижні назад ми анонсували парковий патруль, це ті ж наші шкільні поліцейські, заступають з дорослими нашими патрульними в паркові зони, в скверики, набережні, піші зони, там, де багато велике скупчення громадян. І вони вже реагують на правопорушення у сфері громадської безпеки, тобто розпиття алкогольних напоїв, куріння тютюнових виробів, там, можливо, хтось в смітник не викине мусор, а викине десь на набережні. Тобто вони підходить шкільний поліцейський, а патрульні стоять поряд. І учень повністю розказує, що громадянин даний порушив. Це дуже впливає на свідомість, тому що він розуміє, що якщо поліцейський підійде і скаже, це не так впливає, знаєте, він да-да-да, головою помахає і пішов. А коли учень підходить і розказує йому, що він порушив саме, і що йому за це яка відповідальність може світити, то тоді дуже на правосвідомість впливає громадян, вони вже стидно їм стає, розумієте, коли дитина підходить і робить зауваження. Вони тоді десь стараються вже не так порушувати.